В Ужгороді особи з інвалідністю змагалися на відкритому обласному турнірі із шахів та шашок.
Вже п'ятнадцятий раз ми проводимо. Ми кожен рік це проводимо. Ми проводили в Мукачеві, проводили в Ужгороді, нині мали е, приміщення. Ну, ну, слава Богу, що у нас є приміщення, е, де ми проводимо змагання. Спортивно-реабілітаційний центр. Це дуже удачний центр, це унікальний. Вже нас приходять на реабілітацію.
У турнірі виступили гравці та гравчині з порушенням рухової та зорової активностей і військові. Загалом близько тридцяти учасників та учасниць. Для них змагання є по-особливому важливими.
Це дуже важливо, тому що е, час війна в Україні і люди психологічно закриваються. А тут дають можливості спілкування, багато хто когось знайомиться, розказує своє життя, як вони день життя, як вони проходять, тому що є люди, хтось працює, хтось не працює, хтось одну пенсію має, а так вони спілкуються.
При тому участь є справді вагомою як у спортивному, так і не в спортивному відношеннях.
Ну, це не лише змагання, це сама дорога, ну, сюди прийти, сама е, підготовка. Ну, то, коротше, цілий процес е, ці змагання. Ти до нього готуєшся, ти, до, ти йдеш, пересікаєшся з людьми, включаєшся, ну, в соціум.
Дуже важливо, бо багато людей збираються, підтримують один одного. Це мій перший турнір і вживу на доски.
І з чоловіками охоче змагаються і жінки.
Це мені дуже подобається, і воно йде на підтримку наших воїнів, і воно надихає нас, дає нам наснагу, і більш всього мені це гра подобається, воно відволікає нас від цього будення, від цих всіх неприємних речей, які в нас на даний час є.
Кращих на турнірі відзначили кубками, медалями та грошовими преміями. А всі учасники вже готуватимуться до нових баталій на шахових і шашкових дошках.